Мені найкраще подобається такий препарат, як Бітоксибацилін. Працює дуже гарно, працює не тільки по кліщеві, а й різних шкідників, абсолютно різних. І головне, що він безпечний для наших бджілок, так, якщо у вас в тепличці вони літають, і безпечний абсолютно для людей. Тут дуже короткий термін очікування, сьогодні обробили, через сутки можна споживати огірочки, тобто за рахунок того, що це біопрепарат. Також ми на попередження, з нашими рослинами все добре, питань ніяких немає, ні хвороб, ні павутинного кліща, нічого ми зараз не бачимо. Вони гарно розвиваються, я зараз вам це все покажу. Але додатково ми попрацюємо фітоцидом R. Обов'язково додамо прилипач сюди, це класний фунгіцид, який працює проти різних хвороб. Так? Тому, щоб не втрачати час, не працювати спочатку бітоксибациліном, потім фітоцидом, да, ми робимо одну таку бакову суміш з цими двома препаратами і будемо обробляти наші рослини. Також зараз у нас рослина вже в такому стані, що щось зацвіло, багато вже таких маленьких огірочків, і щоб рослинка їх витягнула, ми будемо використовувати ось таке добриво, як Гуміфренд. Це добриво на основі гумату калію, біологічне добриво на основі гумату калію. Але тут не просто гумат калію, а тут ще й різні мікроорганізми, що покращують кращий розвиток кореневої системи, рослини розвиток. Так? Це все буде тільки-тільки на користь використання цього добрива. І головне, що безпечний, біологічний, так, тому що ми ж будемо споживати цього огірочка. І також, друзі, ми до цього добрива Гуміфренд додамо ще мікоризу. Я завжди її показую, завжди про нього розповідаю, наскільки круто рослини почувають себе після внесення її, це взагалі питань нема. Також біопрепарат, він робить кращу, більшу площу поглинання поживних речовин кореневою системою, тобто розвиває кореневу систему і також захищає рослину від різних кореневих хвороб, фузаріозних в'янень і так далі. Якщо його використовувати постійно, також будете мати гарний результат. Все, друзі, біологічне, на будь-який з цих препаратів залишаю посилання в описі, ви можете перейти.